Масова перевірка військово-облікових документів у військовозобов'язаних напередодні ввечері збурила соцмережі. Після концерту в столичному палаці спорту на глядачів чекали кілька десятків співробітників Т Ц К та С П разом із патрульною поліцією. Як кажуть очевидці, кількох чоловіків, у яких виявили проблеми з документами, затримали і відвезли до Т Ц К. Один, який відмовився надати військово-облікові документи під час затримання, вигукував: "Викликайте сто два". Ще кільком виписали повістки та відпустили.
Чому ви мене тягнете? Чому ви мене тягнете? Я на місці. Чому ти мене... Що таке? Що ти, ти? А що ти мене тягнеш? А що ти мене тягнеш? Диви, диви. Ганьба поліції! Ганьба!
Ну і додам, що вітчизняні медіа звернулися за роз'ясненням до Т Ц К, але відповіді досі не отримали. На рейди Т Ц К відреагував і депутат від фракції "Європейська солідарність" та член комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микола Княжницький. На своїй фейсбук-сторінці він написав, цитую: "Я розумію, коли Т Ц К перевіряють документи перед дорогими ресторанами і магазинами, а це я це підтримую. Має бути у суспільстві справедливість і рівність, але масові облави на концертах українських виконавців – це свинство, спрямоване і проти української культури, і проти української армії". Кінець цитати. Окремо нардеп наголосив, що після таких рейдів не варто дивуватися російській попсі і мові на вулицях Києва, зрадникам і колаборантам та збільшенню втікачів через Тису. Ну і водночас очільник комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики Микита Потураєв вважає, що подібні рейди Т Ц К мають відбуватися на постійній основі та не становлять ніякої загрози для української культури. Крім того, парламентар зазначив, що перевірки документів в барах чи клубах також не є загрозою для економіки. Ну і у нас на зв'язку Крістіан Ударов, військовослужбовець, з ним якраз і поговоримо про методи мобілізації нинішньої. Пане Крістіане, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну, просто хотілося зразу запитатися, прокоментуйте самі ці от дії, це, що зараз в соцмережах шириться максимально, і те, що викликало збурення суспільства, плюс-мінус. Ну і розділило, звичайно, є ті, що підтримують, ті, що не підтримують категорично. Що ви скажете з цього приводу?
Почнемо з того, що наше суспільство побудовано таким чином, що воно постійно обурене і постійно незадоволено в той момент, коли потрібно виходити з зони комфорту. На даний момент зона комфорту – це ухилятися від військової служби, і особисто я та мої побратими, ми повністю підтримуємо такі способи мобілізації. І я вважаю, що потрібно приходити не лише на концерти, потрібно приходити в заклади, в дорогі заклади, в недорогі заклади, потрібно приходити до а, спортзалів, просто в центр міста, тому що проблема з мобілізацією є. А проблему саме незаконності дій Т Ц К роздувають, в принципі, лише російські ПСО по типу таких петухів, як Артем Дмитрук та його, йому подібні. І, в принципі, я вважаю, що якщо в країні війна, якщо ти чоловік, який себе поважаєш, ти повинен йти служити та захищати свою державу. А усі ці відмовки, типу, я там автомат не держав, це, я вважаю, що це бред.
Крістіане, ну вся ж історія почалася у нас не з якогось першого моменту. Я просто говорю, я намагаюся з двох, з обох сторін зрозуміти і ту, і іншу історію. Я, звичайно, з вами згоден, у нас іде війна, і ми маємо захищати нашу країну. Але є момент, коли е, запал, називається, відійшов у більшості українців, коли е, не почали розслідуватися справи серйозних корупціонерів, коли просто можна було звільнити корупціонера з роботи, це максимум, яке було покарання, замість того, щоб притягнути його до відповідальності і так далі. І так далі. І люди починають зневірятися, я так розумію, в таких випадках, коли хтось набиває кишені під час війни, а хтось має там воювати і ризикувати своїм життям. Звичайно, я розумію, прекрасно є і інша точка зору про те, що кожен українець має допомагати, і я завжди підтримую ідею того, що кожен з нас має робити максимально, що від нас залежить, але все ж таки такі моменти теж псують і мобілізаційні процеси і так далі. Тобто ця корупційна діяльність, яка, ну, розслідується дуже-дуже слабенько, на мій погляд. Що ви скажете?
Дивіться, я, я вам скажу, в корупції в нашій країні винні ж не лише депутати, держслужбовці і так далі. Так, їх велика частка в цьому є, але ж якщо взяти нещодавні події, коли знайшли понад шість мільйонів доларів у директора...
Крупа, Крупа її звати.
Да, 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 саме так. Ви ж розумієте, що всі ці кошти їм принесли, ну хто? Це ж не з держбюджету були ці кошти взяті. Це були кошти взяті з кишень ухилянтів, які приходили і не хотіли просто служити в армії. Це корупція? Це корупція. А потім ті ж самі ухилянти, які приносили декілька тисяч доларів на хабар, аби ухилитися від служби, будуть потім кричати, за що мені тут воювати, вся країна в корупції, всі погані, я один хороший, але те, що я дав, типу, там декілька тисяч доларів на хабар, це, в принципі, не вважається, бо я в мами один, і я квіточка, і воювати мені не можна. Ну, типу, розумієте, тут дуже подвійні стандарти. Люди дають хабарі, а потім жалуються, що ми дуже погано живемо і воювати тут нема за кого. І, типу, це ж все маніпуляція.
Але з іншого боку, ми не бачимо в масово, навіть в принципі, багато дітей можновладців, їх родичів в армії.
Да, це моє улюблене, типу, коли діти депутатів підуть воювати, ну ви ж розумієте, що давайте почнемо з того, що я нікого не захищаю.
Ми не говоримо про депутатів. Я розумію, що є люди, які займаються своєю професією, і що буде тоді, законотворчий процес стане. Вони мають працювати.
Ні, тут навіть не в цьому справа.
Як би не було.
Дивіться, я пішов в першу чергу воювати за країну та за свою сім'ю. Я не думав про депутатів, я не думав про там корупці... корупціонерів і так далі. Я йду воювати, аби захистити свою країну і захистити свою сім'ю. Хто там воює окрім мене, типу депутати воюють чи ні, ну слухайте, в будь-якому випадку закінчиться війна, і ми їх наздоженемо, і кожен буде відповідати за те, що він зробив. І маніпулювати тим, що я не піду воювати, бо діти можновладців не йдуть, ну це типу таке собі.
Ні, я не, не говорю про те, щоб маніпулювати цим питанням, що вони маніпулюють. Я говорю про те, що, можливо, це якось треба виправляти також і е, урівнювати ці шанси, бо е, останнім часом е, я, я чую звідусіль такі фрази, що зараз це називається війна бідних.
Ну, в цьому також є доля правди, так як ми, навіть якщо от взяти столицю, центр столиці і вечорами пройтися, то можна побачити дуже таких молодих людей, які, в принципі, мають кошти, але не мають військового квитка. Потрібно це виправляти? Звісно, потрібно. А чому Т Ц К так вибірково працюють, це також питання. І це потрібно, повинні розбиратися органи, які не зацікавлені в якихось хабарах і так далі. Тому що, ну, проблема, от що ви тільки що назвали, ця проблема в будь-якому випадку є. Я знаю дуже багато людей, які мають кошти, і вони просто не йдуть воювати, тому що, ну, тому що є корупційна складова, про яку ми з вами говоримо. Тож потрібно це виправляти, але просто на словах ти це не виправиш. Люди повинні або щось робити, або просто не підіймати навіть цю тему, якщо ти просто сидиш на дивані і кажеш, бля, муха, скрізь корупція, скрізь всі погані, я один хороший. Ми ж так систему не виправимо. І ситуацію в країні, і на війні ми краще не зробимо.
Крістіан, я з вами абсолютно згоден. І фінальне запитання. Скажіть, будь ласка, ну от подібна історія з рейдами Т Ц К. Чи говорить це про те, що у нас все добре чи не дуже з мобілізацією? Чи вона провалена, чи вона йде за планом?
А, дивіться, давайте не будемо забувати, що у нас в країні йде повномасштабна війна. І ну, на своєму прикладі, от я зі своїм підрозділом, ми з першого дня на фронті, і, типу, нас немає кому міняти. Ми працюємо, і в Збройних силах України сотні, ну, там, сотні тисяч людей, які зараз служать, і їх немає кому поміняти. Нам потрібна заміна, потрібні нові сили, потрібні мотивовані люди. Якщо таких не буде, то ми рано чи пізно просто зітремося і воювати просто не буде кому. У нас є в країні закон... закони, є якісь обов'язки, тому що люди спочатку живуть, коли їх нічого не чіпає, вони все, у них все добре, все чудово, країну вони люблять. Коли тільки справа заходить за те, аби вийти з зони комфорту і піти захищати свою державу, у них різко починається питання, а що мені дала ця країна, а що мені робить, а чого я должен йти воювати, а син депутата не должен йти воювати. Ну і ми утикаємося просто в глухий кут і нічого з цим зробити не зможемо. Так що так, починати потрібно завжди з себе, якщо ходити язиком, то нічого ніхто не доб'ється.
Крістіано, дякую вам за те, що долучилися до нашої прямої трансляції. Крістіан Ударов, військовослужбовець, з яким ми сьогодні поговорили про нещодавну ситуацію з рейдом Т Ц К на концерт Океану Ельзи.